Найбільша станова тяга в історії, хороша інтрига, безкомпромісна боротьба, травми та розчарування. Усе це Giants Live, World Open та Deadlift World Championship. Ого, я скільки англійських слів, напевно, ще зі школи не говорив. Отож, здоров, гайз! Сьогодні у нас на черзі огляд на поки що найвидовищніший турнір від Giants Live, який відбувся останніми вихідними. Отож, перша вправа – це станова тяга, і думаю, що для більшості із вас уже не є секретом те, що Хафтор Бйорнссон побив свій власний світовий рекорд та потягнув 510 кг. Зробив він це дуже впевнено, 510 дійсно піддалося легше, аніж 505. Відео із розбором тяги, із розбором тих слів, які Хафтор говорив, є у мене на каналі, тому на цьому ми сьогодні загострюватися не будемо, якщо що, то посилання в описі.
Julius Bjornsson of Iceland.
На вазі у 470 кг цього разу зупинилося два атлети – це Остін Андраде та Адам Бішоп. Остін зумів певним чином реабілітуватися за неприємний провал минулого року, проте, як на мене, на цьому підйомі потрібно також відзначити якусь, ну ніби вибіркову суворість судді Магнуса Вермагнусена, бо, наприклад, ось таке Евану Сінглтону не зарахували, але про це ми поговоримо трошки пізніше.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін.
Тих самих 470 кг підняв також і Адам Бішоп, але в подальших своїх виступах англієць більше нічим серйозно не запам'ятався. Своїх 470 кг спробував потягнути також і Меттью Рак, але, як я і відзначив на трансляції, уже із найпершої спроби новозеландця, як мені здалося, було помітно, що 1000 фунтів цього вечора буде його максимум, і до 470 він поки не готовий. Власне, так воно і сталося. Мет зупиняється на вазі 453 кг. Також потягнути 453 кг та встановити свій власний персональний рекорд зумів і Падді Хейнс, чому Ватсон, як ви його люб'язно назвали у коментарях, був надзвичайно радий.
And he looks across, and there is the
Брайс Джонсон, який, спойлер, не перестає нас дивувати після хорошого шоу Classic, тут затягує 440 кг. Неймовірно, але факт, із такою самою вагою 440 кг справляється також і валієць Гавін Більтон, якого я вже поспішив був списати на пенсію, а він тут показує дуже і дуже приємний, хороший виступ. Ну і на сам кінець, не те щоби розчарування, але досить неприємний епізод стався при тязі Евана Сінглтона. Ванька, безперечно, був одним із головних претендентів на перемогу, але на своїй першій спробі на вазі у 420 кг американець отримує травму. Магнус Вермагнусен, як я вже сказав раніше, досить прискіпливо поставився до тяги Евана і захотів від нього більш чіткої фіксації.
Але, як на мене, показав це доволі якось незграбно чи що. Еван подумав, що це відмашка, і опустив штангу, ну а Магнус, в свою чергу, підйом не зарахував. Далі Сінглтон двічі намагається все ж таки побороти цю вагу, але включитися йому, на жаль, вже не вдається, і десь тут, на цих спробах, він дьоргає собі задню і знімається із змагань. Уже після цього, я думаю, багато кому стає зрозуміло, що із вірогідністю 90% свій 10-й титул переможця Giants Live здобуде Хафтор Бйорнссон. Проте, варто сказати, що конкуренцію йому все ж таки нав'яжуть. До речі, на превеликий жаль, окрім Евана Сінглтона, на становій тязі травмувався також і Павло Наконечний. Український атлет офіційного змагання таки не розпочав, бо травмувався ще на розминці на 200 кг, він відчув неприємні відчуття у трицепсі та найширшому м'язі спини, через що був вимушений знятися із змагань, повторюся, так і їх не розпочавши.
To get this first one under your belt.
For sure. And Luke.
Tristan sets himself and starts.
Вправа номер 2 – це прогулянка фермера. Важили фермера по 150 кг, і це був забіг на швидкість, на час, а не на максимальну дистанцію, як нам говорили про це раніше. В принципі, воно і логічно, бо ці змагання складалися із 6 вправ, тому потрібно було якось прискорюватися. Для цього навіть зробили 3 доріжки, тобто у нас одночасно виступали 3 атлети. Першими тут виходять Люк Стольтман та Трістан Хос, і вони одразу забивають собі місця у топ-5 даного івенту.
Luke Stoltman looking really strong. Incredible run.
Дуже хороший та видовищний забіг показала трійка Джонсон, Падді Хейнс та Меттью Рак. Біг Брайс взагалі почав надзвичайно жваво, біг дуже впевнено і, напевно, варто сказати, що якби не помилка десь у середині дистанції, то міг би він розраховувати навіть на бали другого місця.
He will not care.
Трійка лідерів після першого івенту виходила у цій вправі, звичайно, що останніми, і найстабільнішим тут був Хафтор Бйорнссон, хоча Адам Бішоп стартував дуже жваво, біг із хорошою швидкістю, але все ж таки один раз упустив фермера.
Needs to hang in there. Hafthor trying to catch him up. Hudson almost there. He is there. It's Andrade in second. Bishop takes.
Ну а переміг у цій вправі Едді Вільямс. Усе, що стосується хвату, плюс якщо із цим ще треба йти або бігти, то співаючий стронгмен, звичайно, тут дуже і дуже крутий.
Milton steady away for the But that is very, very fast from Eddie.
У вправі номер 3 на атлетів чекало два мішки із піском вагою 150 кг, які потрібно пронести певну дистанцію, перекинути через поперечку і потім знову підняти та понести до платформи. Досить очікувано, як на мене, тут перемагає Падді Хейнс. Він виходив у першій трійці, але, скоріше всього, це на нього ніяк не тиснуло. Падді точно знає, що це одна із його коронних вправ, і перемогти його тут можуть, 2-3 атлети, яких, до слова, на цих змаганнях якраз і не було.
As the crowd erupts here, Haynes almost there. The hands are up.
Дуже класний забіг видався у трійки Бйорнссон, Хос та Джонсон, де перемогти та зайти у топ-5 вдалося якраз таки Хафтору. Незважаючи на свою неймовірну вагу у 205 кг і вік у 37 років, Хафтор рухається ще доволі-доволі швидко.
Massive men moving across the floor. And this is when they start to feel it. Let's hear it.
Bjornsson still motoring down the course, and remarkable. This man is 205 kilograms in weight, 6 feet 9 inches tall. But look at this performance, and that's incredible from Hafthor Bjornsson. Takes the win. Hoth and Johnson locked in a struggle here. It looks like it will be Tristan. It is.
Він, бляха, великий та сильний.
Freakish big and freakish strong, and quicker than you'd expect for a man of that size.
І швидше, ніж ти очікуєш від хлопа таких розмірів.
Проте після другого івенту Меттью Рак відчув, що може десь трохи підтиснути Тора, і так як з мішками він рухається теж дуже і дуже добре, видає у цій вправі другий результат після Падді Хейнса і таким чином обігнав Хафтора у турнірній таблиці.
May see a difference now in the sprint back. But look at that from Eddie Williams. Incredible pace for a 180 kilogram man, Mitchell.
And steady across the board. This is a huge battle between the three of them. And at this speed, this is going to be really good points. Potentially even event win if they get this right. Now they got to get this high enough to get on the platforms. Matt Wragg, strong finish. Luke straight behind him.
On two occasions, we have seen Matt Wragg with strategy. Matt Wragg was phenomenal there. As we can see, Eddie Williams.
Такі справи у турнірці робили вправу номер 4 утримання молота дуже і дуже інтригуючою, бо розібратися, хто тут може бути фаворитом, хто тут взагалі скільки може протримати, було доволі складно. Зрозуміло, тут було тільки одне. Той атлет, який за результатами попередньої вправи мав привілей виходити пізніше, отримував певну перевагу, бо відповідно знав результати попередніх своїх суперників. Але зрештою, все одно ця перевага працюватиме тільки в тому випадку, якщо ти можеш тримати цей молот.
Цілком логічно, що в такій вправі усе вирішували секунди, а десь навіть і мілісекунди. Хафтор Бйорнссон виходив у передостанній парі, він знав уже дуже багато результатів, і за ним тут цікаво було поспостерігати, бо руки у нього, звичайно, довжелезні і по ідеї тримати йому молот було би важко. Проте, так як тримати тут треба молот Тора, відповідно, гора у цьому івенті ультує і показує найкращий результат. Гора протримався трошки більше, аніж 50 секунд, і це виглядало так, ніби ось цей молот наніс по ньому більше дамагу, аніж станова тяга у 510 кг. Другий результат тут у Брайса Джонсона. Він виходив разом із Едді Вільямсом, і вони обидва показали час, гідний для того, щоб потрапити у топ-5. Біг Брайс зараз, до речі, дуже класно нам розкривається як стронгмен. Після свого дебютного ВСМу, де він не зміг вийти з групи, він проводить дуже і дуже класний шоу Classic, займає там четверте місце. Ну і тепер дивує уже хорошими результатами на Giants Live. Але, звичайно, для того, щоб боротися за такі хороші місця, навіть за призові місця, коли у зборі будуть усі топи, йому потрібно ще прибавляти і прибавляти. Ну і останніми виходили Меттью Рак та Падді Хейнс. І варто сказати, що Мет боровся тут просто до останнього подиху, він розумів, що далеко відпускати Хафтора Бьорнсона йому не можна, бо розрив тоді збільшиться іще більше, плюс знизу піджимають інші учасники. На морально-вольових новозеландець виборює для себе ось ці десятки мілісекунд і стає четвертим у даній вправі, проте Хафтора Бьорнсона уперед він все ж таки пропустив. Тепер уже Тор випереджав Мета на 1,5 очки. Передостання вправа – це Вікінг Прес, де на атлетів чекали ось такі колоди, і вага цієї конструкції складала 150 кг. Спочатку я собі було подумав, що тут буде дуже тісна кореляція із логліфтом або із логпресом, і хороші жимовики матимуть тут безперечну перевагу. Десь так воно, звичайно, і було, але також, якщо атлет володіє хорошою вибуховою силою і може видавати сильний поштовх із ніг, то він теж може набрати тут хороші бали і показати хороший результат. Наприклад, досить серйозний провал тут міг чекати на Падді Хейнса, бо жими у нього, ну, м'яко скажімо, не найкращі, але от зусилля, вибух він може видавати дуже і дуже хороший. Тому доктор Ватсон зміг зробити цілих 10 повторень і таким чином розділив бали четвертого місця ще із трьома атлетами. До цієї трійки зміг потрапити Люк Стольтман. Шотландець змагався тут із Едді Вільямсом, який, до слова, був надзвичайно хороший у даній вправі. І, як на мене, він просто взяв і зупинився. А в запасі, здається, у нього було ще як мінімум два повторення.
Тим не менш, це хороших 13 разів, і це друге місце після Брайса Джонсона.
Shown throughout tonight is his fitness is excellent. This guy really has got staying power.
That is a great result for Eddie Williams. 13
А Брайс виходив разом із Хафтором Бьорнссоном і видав цілих 15 повторень. Американець дуже впевнено видавав повторення за повторенням, яке дуже чітко фіксувалося, я би сказав, що набагато краще, ніж це було в Тора, і таким чином він забирає перемогу у цій вправі. Хафтор Бйорнссон, у свою чергу, був у цій четвірці атлетів, які зробили по 10 разів. Він розумів, що йому провалюватися тут не можна. Ну і знову ж таки, так само, як і на утриманні молота, він вичавив із себе просто все. Ну і варто сказати, що це було абсолютно недаремно, бо Меттью Рак робить 9 разів, пропускає Хафтора вперед, забирає тут всього 5 очок і дозволяє Брайсу Джонсону зрівнятися з ним у турнірній таблиці. Таким чином, після фінальної вправи ми мали доволі щільну групу лідерів. Проте, так як Хафтор Бйорнссон у сходах сили один із найкращих у світі, то атлетам, які його переслідують, вирвати перемогу у Тора було, ну, сказати, що важко, це не сказати нічого. Одна із найкращих по часу пар тут були Падді Хейнс та Люк Стольтман. Обидва вони показали хорошу боротьбу, де кращим виявився все ж таки той атлет, котрий помолодше. Падді закладає усі качки за 30,78 секунди і таким чином перемагає не тільки у цій дуелі, а й взагалі виграє дану вправу і забирає собі усіх 12 очок. Проте, на жаль, для Падді вискочити на п'єдестал йому все ж таки не вдається, він зупиняється за пів балу від третього місця. Старший Стольтман у свою чергу стає шостим у загальному заліку. Меттью Рак у боротьбі за своє друге-третє місце, а можливо навіть і четверте-п'яте, виходив разом із Едді Вільямсом. Новозеландець розумів, що йому потрібно показувати час максимально близький як і до самого Едді, так і до Падді Хейнса, для того, щоб зберегти свою третю позицію. Ну і в ідеалі треба бути швидшим за Брайса Джонсона для того, щоб вискочити на позицію номер 2. Меттью вдалося зробити тільки половину із цього списку, і то він допустив декілька таких серйозних помилок, що, власне, могло йому коштувати навіть і третього місця. Але, тим не менш, заробленого раніше гандикапу йому все ж таки вистачило для того, щоб зайняти третю підсумкову позицію. Ну і нарешті фінальна пара учасників, які боролися за перше-друге місце – Брайс Джонсон та Хафтор Бйорнссон. Помітно, що ця вправа надзвичайно добре підходить для антропометрії обох атлетів, але також помітно, що Хафтор Бйорнссон набагато вправніший у ній, аніж Брайс. Тор тут помилок фактично не допускався і дозволив обігнати себе тільки Падді Хейнсу.
Таким чином, ані Брайс, ані Рак своє відставання від Тора не скоротили, і ісландець надзвичайно впевнено із 8-очковою перевагою виграє свій 10-й титул чемпіона Giants Live. Погодьтеся, надзвичайно вдалий вечір для гори. По-перше, світовий рекорд, який котирується найбільше не тільки в стронгмені, але, напевно, і взагалі у світі залізного спорту, плюс виграний ювілейний титул. Ну і окрім того, у кишені стало тісно. Це я, звичайно, про 100 баксів від Mutant за світовий рекорд, а не про те, що ви подумали одразу. Якщо комусь цього огляду мало і він хотів би глянути змагання повністю, то я нагадую, що їхній запис є в моєму телеграмі, посилання в описі та у закріпленому коментарі. Також для тих, хто не знає, я скажу, що в цьому телеграмі я стрімлю змагання Giants Live, а також інші стронгмен шоу, плюс закидую туди різну інформацію зі світу залізного спорту. Тож підписуйтесь, якщо вам цікаво, скоро там буде уже ціла 1000 підписників, тож допоможіть мені це зробити. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою, ну а канал підпискою. Також я чув, що коментар дуже впливає на просування відео, тому, будь ласка, постукайте трохи по клавіатурі. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!